Я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніяк, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. Та насправді так.
Ще
Буває дурною. І я в один момент замислилася, як же народилася та любов, про яку можна так сказати. І побачила це на сторінках одної з поезії Ліни Василівни. Називається вона «Гуде вогонь». Гуде вогонь, веселий сатана, червоним реготом вихоплюється з печі. А я чолом припала до вікна, і смуток мій бере мене за плечі. Сама втекла світ за очі, аби знайти від тебе крихту порятунку. Мої думки, як дикі голуби, в полях шукають сизого притулку. Сама втекла в ліси, у глухомань, щоб віднайти душевну рівновагу. Віднайшла гірку печаль світань і п'ю його невиброджену брагу. І жду якогось чуда із чудес. Читаю ніч, немов би чорну книгу. Якщо кохаєш, знайдеш без адрес мою хатину за морями снігу, і відпливаю поночі одна на крилах шибки у холодний вечір. Заснув вогонь. Веселий сатана, уткнувши тихо матір вежу.